Доброго дня. В кожного пасічника була ось приблизно така ситуація, як у мене, що немає кусок рамки. Ось може бути по багатьом причинам. Перша причина: <clears throat> невчасно підклав. На дощ, хмурна погода, погризли. Друга причина: поплила. Третя причина: десь вирізав маточники, підставляв е, в сім'ю без матки, чи робив е, відводки на маточник. От, але в мене перша причина, ось я її невчасно, не те, що невчасно підклав, просто трошки задощило там на пару днів, і вони у мене її підгризли. Ось, і хочу порівняти лежак ось з корпусним. Вибракувати її тут в лежакові буде, якщо немає взятка, буде дуже важко. Але в нас соняшник цвіте. Ось, поставлю її під край. У мене дві тут є. Другу не буду доставати. Теж там ось є справа в углу. Ось. Не буду, е, що, якщо є великий взяток, о, то вони її залиють медом, нектаром і вибракою. Але е, в корпусному вулику це робиться набагато все проще, е, простіше. Решітка, другий корпус, наверх поставив, розплод вийшов. Навіть якщо вони її не повністю залили там нектаром, запечатали, е, прийшов час на викачку. Пів рами, пів рами, одна третя, одна третя. Повну залили, повну залили. Викачав, вибракував і все. Ось, ну, великий, великий, але плюс корпусного вулика. Підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.